Давайте зараз з небес на землю, те, що відбувається безпосередньо на лінії фронту, на Краматорському напрямку, будемо дізнаватися у штаб-сержанта третьої категорії відділення комунікації вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Ігоря Тамбієва. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Бажаю міцного, пані Яна, дуже радий бачити.
Навзаєм. Ваша бригада днями брала участь в відбитті кількох російських штурмів механізованих, що не дуже характерно для нинішнього етапу війни. У нас є кадри того, як відбувалися ці бої. Чи можете ви нам розповісти більше про ці російські штурми і те, як вдалося їх зупинити, а також про те, чому, на вашу думку, вони зараз вдалися до застосування бронетехніки?
А, так, на Краматорському напрямку і на Добропільському напрямку ситуація така напружена, я би сказав. А, якраз із-за того, що ворог почав використовувати механізовані штурми. Ми думаємо, що вони їх почали використовувати із-за того, що не дуже зараз виходить в них цими малими піхотними групами доходити до наших позицій.
Угу.
Вони зараз трошки змінили тактику, і ці малі, малі піхотні групи вони використовують вже не так часто. Ось вони почали використовувати механізовані штурми. Це була морська піхота і деякі там підрозділи мотострілецьких їх сил. І я вам так можу сказати, що от ми приймали участь у відбитті двох таких нещодавно штурмів, і майже все там було знищено. Да, там трохи їх піхоти змогли висадитися, десь там закріпитися, але потім, я думаю, що ввечері, ну, їх вже не було. Я сьогодні там перепитував у розвідників, вони сказали, що ті, хто там вижив в тій м'ясорубці, то вони теж вже загинули.
Угу.
Я можу сказати, що вони зараз дуже часто намагаються ці використовувати механізовані штурми, але в них не за, не завжди виходить. Ну, в них навіть не завжди виходить виїхати на рубежі по, по своїм тилам, тому що в них там дуже погана комунікація, вони там не дуже розуміють, де заміновано, де не заміновано. І ось тут нещодавно мені казали, що вони, вони збиралися штурмувати знов, але навіть не змогли виїхати. Тому що силами оборони України там була проведена гарна робота і були заміновані їх звичайні шляхи, по, по, по котрим вони їдуть, і в них не вийшло. Але я певен, що ну, вони якийсь там спосіб знайдуть і знов поїдуть.
Угу.
Але всі до цього готові, ми, десантно-штурмова, десантно-штурмові війська готові, суміжні дружні підрозділи теж готові, всі чатують, так що я думаю, що наступний штурм ми теж відіб'ємо.
Просто якщо вони переходять від тактики малих піхотних груп до таких механізованих штурмів, то ну, виглядає, що сподіваються і готуються до серйозного прориву, тому що набагато важче відбити масований штурм, ніж малі піхотні групи, чи не так?
А, ну, е, і, і так, і ні. Е, якщо наші дронарі готові до того, то ну, їде, їде броня, її не так важко уразити, тому що ми, в нас дуже гарні е, дронарі, е, дуже досвідчені, в нас є батальйон окремий безпілотних систем, в нас в кожному батальйоні є рота ударних Б П Л А, е, і всі ці люди ще з Запоріжжя, вони пройшли вже дуже багато, в них дуже, дуже багатий досвід, і в нас дуже гарне постачання, в нас є дрони будь-які, в нас бомбери, еф пі ві, крила, мавіки, все що завгодно.
Угу.
І нарка в нас вже з'являється, то з одного боку нам навіть іноді і легше. Хоча я, я би не сказав, що вони зовсім відмовилися від е, тактики малих піхотних груп. Е, про, е, вони трохи змінили цю тактику.
Угу.
Вони зрозуміли, що вони не можуть там дійти до наших позицій, і тому вони посилюють вогневе ураження засобами артилерії. От це прям відчувається, вони намагаються просто вибити нашу піхоту звідти, і піхоту дружніх підрозділів, і потім вже ці малі, малі піхотні групи намагаються кудись дійти. Тобто е, і механізовані штурми зараз відбуваються, і, і все одно вони десь паралельно йдуть. Але просто що ну, не в такої кількості. До речі, зараз е, деякі підрозділи наших батальйонів зараз ще приймають участь у, е, як то кажуть, зачистці цього добропільського прориву.
Угу. Угу.
І в нас там є деякі непогані результати. Тут нещодавно в нас була, був бій там, і ми взяли дев'ять полонених, і десь ворог поніс втрати десь сорок військовослужбовців.
Ого.
Тобто, ну, їм тут зовсім нелегко, я би так сказав.
А як
І тому я думаю, що вони вже вдаються до таких дій. Ну, вони розуміють, що там щось може бути заміновано, що наші дрони в повітрі, але вони все одно намагаються хоч якось прорватися і деблокувати своїх, е, свої сили на цьому добропільському е, прориві.
виступі, так. А що ви можете сказати про рівень підготовки тих росіян, які, з якими зараз вступають в бій підрозділи вашої бригади? Наскільки це висококваліфікована а, жива сила?
Е, ну, ця ж, <laughs> ця сила, ну, зазвичай не зовсім жива, да, але ті, що потрапляють в полон, я можу сказати, ну, не дуже вони кваліфіковані, м'яко кажучи. Ось морська піхота, вона, ну, більш-менш. Вони, ну, там відчувається, що вони трошки там готові більше. Але всі полонені, майже всі, в нас це або вони з в'язниць, або підписали контракт, думали, що будуть працювати на якихось тилових посадах, а потім через два тижні виявляється, що він штурмовик вже. Йому кажуть, ось тобі А К дванадцять, три магазина і ось п'ятнадцять кілометрів, котрі тобі треба пройти.
Угу.
Ну, і тут вони вже розуміють, що куди вони потрапили, і їм вже не дуже хочеться йти вперед, але, ну, в них там так не можна, ми чуємо перехоплення, е, ні шагу назад, як то кажуть. Були, були в них розстріли, обнулення, як, ну, як вони це називають. І тому вони під страхом смерті йдуть вперед. Ну, вони дуже охоче здаються в полон, до речі.
Угу.
От зараз, ну, дуже багато, якраз із-за цих штурмів механізованих, дуже багато полонених набрали і ми, і Сили оборони України, суміжні підрозділи. І всіх, кого ми бачили, а бачили ми багато,
Та, ну це, це завжди хороша ідея. Якщо, якщо немає мужності розвернутися і піти назад до себе додому, то хоча б український полон поміняємо на наших. Пане Ігоре, дякую вам величезне за те, що ви долучаєтеся до оборони України. Сьогодні були в нашому ефірі. Це був Ігор Тамбієв, штаб-сержант третьої категорії відділення комунікації вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади, яку можна підтримати на платформі «Друзі ДШВ». Адресу сайту ви бачили, ку ар-код бачили. Ходіть туди, долучайтеся, підтримуйте наших десантників та десантниць.